Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні також буде відео два в одному. Тут і актуальні новини, тут і відповіді на питання підписників. Ну отже, що до чого. Е, просили мене подивитись, що то за історія з чеченцем, який воював на, з нашими ЗСУ, а потім зрадив і перейшов на бік кадирівців. Чи він з самого початку був під прикриттям, чи потім змінив свою думку. Е, ну, мені треба трошки більше інформації, я попросив надати хоча б ім'я, прізвище чи посилання якесь. Ну, YouTube мене почув, і сьогодні у мене вся, вся стрічка цим забита. Ну, отже, звати його Хусейн Джамбетов. Ну, давайте подивимося, що й до чого. Е, чи це правда? Я довіряю нашим Збройним силам, відповідно, перевіряти не буду. А давайте подивимось на саму ситуацію. Чи спочатку був під прикриттям, чи вже в процесі переклинило і переметнувся. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи чеченець Хусейн Джамбетов е, з самого початку був е, прихованим агентом росіян, ну, кадирівців? Хай скажуть вони правду. Інгус, Єра, Евас перевернутий. Е, ану гаразд. І Соло. Ага, ну картина маслом. Дивіться. Е, Інгус, Єра, Евас перевернутий, Соло. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Вам два кліки, мені приємно. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Добре, продовжимо. Що у нас тут? Ну, чи так, да та він з самого початку, схоже, був під прикриттям. Ну, добре, давайте все-таки запитаємо, чи, можливо, е, ну, переметнувся. Та ні, з самого початку був під прикриттям. Ну, ось дивіться, Інгус, Єра, Евас перевернутий, Соло. Ось, благоприємне завершення ситуації, ну, благоприємне вирішення питання в даному контексті, так? Тобто, чи був з самого початку під прикриттям? Ну, так. Ось, бачите, це як результат раніше проробленої роботи. І куди воно повело? А ось куди перевело. Ось це якраз його... Боже, вилетіло слово. Це якраз його бегство, одним словом, до кадирівців. Ну і ось, бачите, соло, як сонце. Знаєте? А в даному контексті це мова, ну, грубо кажучи, він перейшов зі сторони світла, ну, от дослівно, руни так кажуть. Ось, відвернувся від чого? Да від сонця, від світла він відвернувся. Ну, на сторону тьми переметнувся в ітозі.
Отак от. Чи був з самого початку агентом? Ну так, судячи по цьому, так, був. От і все, що треба знати. Е, ну, давайте подивимося, який йому з того зиск. Ну, матеріальний там, напевно, чи перемітнувся. Ну, е, частково можна сказати, що й переметнувся, бачите, але був під прикриттям. Тобто, з самого початку у нього не зовсім добрі наміри були. Чи на... Давайте ще також запитаємо, який йому зиск і чи багато шкоди він наніс. Ну, це, от, я думаю, цікаве питання. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, який зиск, яка користь е, Хусейну Джамбетову від того, що він перейшов на сторону кадирівців? Хай скажуть вони правду. Вуньо перевернута. Так, довертаю по часовій, Соуло. Пуста руна. Ну, добре. Наутіс. Інгус, знову ж таки. А, ну я правильно розумію? Да, переш... потривожили мене, доведеться монтувати. Ну нічого, в принципі, основне я подивився, що хотів. Е, так, це, до речі, уточнення задав окремо. Дивіться, що у нас тут. Вуньо, перевернута Соло, пуста руна, вона ж вірт, Наутіс, Інгус. Ну, я уточнення задав, Єра, ну її не розглядаємо поки що. Дивіться, що у нас тут. Ну, е, будемо так говорити, не від хорошого життя він це зробив. Якісь у нього там сумні новини передували тому. Дивіться, Соуло. Ну, тобто, ну, знов таки руни натякають, що ніби, знаєте, як пере... перейшов зі сторони світла на сторону темряви, так? Пішов проти сонця, як то кажуть, є такий вислів. Але в даному випадку це також, знаєте, руна м, цілісності, синтезу, окрім того, що це руна сонця. Тобто, ну, м, дивіться, відповідно, сумні новини стосовно чого? Цілісності. Ось руна вищих сил, вона тут не просто так випала, це якраз про вищі сили, так. Тобто, е, щось йому там, здається, наскільки я це бачу, на релігійній основі вбили в голову, так? Ось дивіться, крім того, падає доля. Ну, це окрім того, що про долю, це про примушування, точно примушування є, якийсь тиск. А стосовно чого тиск? Ось Інгус. І ні, це не про благоприємне завершення ситуації, це якраз, ем, ну, сім'я.
Сім'я. Ну це не, не, не базове трактування цієї руни, але в контексті розкладу мені воно саме таке прийшло. Це, тобто, судячи з усього, ось взяли його сім'ю заручники. Отаким чином. На методи кадирівців схоже, більш ніж. Ну, відповідно, я побачив цю зв'язку рун і вирішив докласти, чи правильно я розумію. Єра, так. Ну, урожай, результат раніше проробленої роботи. Угу. Тобто, таким чином. Е, ну, дивіться, що у нас тут ще. Ну, ось, на релігійній основі, зокрема, примушування, окрім того, що ще із сім'єю там у нього, здається, щось не гаразд. Отак от. Не, не знаю точно його історію, до пуття не дивився, але ось на, на таким чином. Тобто релігійні якісь там нюанси однозначно є, так? Ця руна випала в даному випадку не про прикриття інформації. Крім того, там якийсь так, якийсь тиск є. Ну, не настільки на нього самого, скільки на там його сім'ю, рідних, близьких. От в такому плані. От. Ну, гаразд. Ну, це більше про причини, а що ж воно йому принесе? Ну, гаразд, давайте подивимось. Це руни більше причини описали. Так, дякую за відповіді. Ну, хоча, добре. В принципі, руни описали, це фактично питання буде схоже, не можна два підряд однаково задавати на одну тему. Відповідно, добре. Подивимось, чи багато його перехід на сторону тьми, скажімо так, наніс шкоди для Збройних сил України. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи перехід Хусейна Джамбетова на сторону зла, цебто кадирівців, наніс багато шкоди Збройним силам України, ну і силам, іншим силам оборони України? Хай скажуть руни правду. Феху, Гебо, Єра, Соло знов таки. Так, ну, добре, довертаю по часовій, Альгіс перевернутий. Що у нас тут Ейвас? Ну, все-таки так, шкоди воно нанесло. Якого плану шкоди? Зараз розкажу. Дивіться, Феху, Гебо, Єра. Ну, ось, бачите, по, це в даному випадку шкода, це не про його вже зиск, це саме про шкоду, яку нанесло. Ну, ось, Феху, ну, тобто власність, так. Ну, це не про фінанси, це саме про власність. Ось, партнерство, ну, знаєте, це в плані довіри взагалі до всіх чеченців, так, удар був по цьому, по довірі, зокрема. Ну і ось, бачите, як ем, Завершення ситуації, завершення циклу. Ну, відповідно, бачите, ем, ну, скажімо так, охолодження стосунків, навіть припинення певних стосунків, будемо так говорити. Ну, саме не з ним, а взагалі з деякими чеченцями, судячи з усього. Ічкерійцями, навіть правильніше сказати. Дивіться далі. Соло, Альгіс, перевернутий Ейвас. Ну ось, бачите, знов таки, тут руна сонця випадає вскрізь, так? Руни прям кричать, що він сторону зла вибрав. Ну, його рішення, понесе за це відповідальність. Е, добре, дивіться, що у нас тут. Ну, ось, зокрема. М- дивіться, завершення циклу, в тому числі також, так, окрім того, що це на стосунки, це і сюди розповсюджується. Тобто, м- завершення циклу і що? Ну, в результаті все закінчиться позитивно. Тобто, ну, владнаються стосунки, наладяться, все, розберуться, що до чого. Ну, зокрема, інших перевірять, щоб таких казусів більше не було. Але дивіться, по чому, по чому це був удар в тому числі? Це був удар ось якраз по захисту. Ну, ось, о, бачите, партнерство, і тут беззахисність падає. Ну, якраз по партнерству, так. І, ну, довіра. Так, це саме, знаєте, про довіру, про підтримку, от в цьому плані. Сюди був удар нанесений. Ну і ось, Ейвас. Все-таки, бачите, ну, це і руна оборони, зокрема, так, ну, адже природна оборонна реакція, так, на зраду, на, на, ну, на зраду, назвемо так. Е, ну і от, але все-таки, бачите, має вийти на новий рівень. Ну і ось, і завершитись позитивно, все-таки має, знов-таки, е, ситуація. Ну, але так, так, по обороноздатності, бачите, трошки воно нанесло збитки, будемо так говорити. До речі, Альгіс в даному випадку, ага, прийшло, що це таке. Е, окрім того, що це, ну, як знаєте, як беззахисність, беззахисність, от саме так, а в якому контексті? А він розкрив багато імен і прізвищ, е, ну, зокрема, ічкерійців, які воюють на стороні України, так, які лице, лице не показували, які не медійні були. Ось він це от розкрив, ось руни явно показав. Відповідно, тепер їм доведеться оборонятись. От ще така трактовка має місце. Ну, окрім того, що взагалі довіру до всіх ічкерійців, до всіх чеченців підірвав своїм вчинком. Ну і бачите, і певні збитки по, по власності. Ну, схоже, якісь позиції здав там, чи складу якогось, чи щось такого плану. Ну так, схоже на те, що так. Якби як склад, бачите. Ну, до речі, так, ці дві руни в зв'язці можна як склад розглядати, в тому числі. Ну, добре, в принципі, всю ситуацію розглянув, що й до чого. Що ще тут подивитись? Ну, ніби все подивився. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!